Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму творчому каналі Людмила В'яжить. Сьогодні 28 березня і я розпочинаю свій перший відеовлог по в'язанню ігрушечок. У мене буде 5 вихідних, так як зараз у Польщі Пасха. І я вирішила цих 5 днів присвятити себе в'язанню, буду в'язати по максимуму. І кожний день знімати такі коротенькі включення і показувати, що мені вдалося зв'язати за цілий день. Сьогодні перший день у мене вихідних. І так я вам покажу, над чим я зараз працюю. Я знімаю майстер-клас для вас по в'язанню ось такої курочки. Він у мене вже придуманий, я вже зв'язала і другу курочку в'яжу, знімаю відео. Ну, цей влог вийде, напевно, пізніше, після майстер-класу. Так, така курочка. І я вже зв'язала деталі. Вона не стоїть, її треба спиратися, тому що вона досить така об'ємна. Тут у мене вже є детальки. Ось, я зв'язала одну лапку, а другу лапку, коли в'яжу, знімаю відео. Зв'язались у мене ось одне крило і дві детальки до другого крила. Так, це до гребінця детальки, пальчики і хвостик, і борідка. <laughs> Так, такі детальки у мене вже готові, і я сьогодні буду знімати, працювати над майстер-класом. Далі я в'яжу ще їжачків, так як вони у мене дуже популярні і продаються. Так, спру на клубочок. Через інтернет їжачки. Ось такі два у мене є готові. Я хочу зв'язати 6. Майстер-клас української майстрині Marvel Toes. І всі силочки на ігрушки, які я буду в'язати в цьому влозі, я буду залишати в описі під відео. Якщо вам подобається, ви надихнулися, то можна зайти і зв'язати. Дуже класні їжачки, легко в'яжуться. Ось лапки пришиваються, вушка пришиваються, носик пришивається. Так, два у мене вже є готові.
І 4 ось такі, 2. Ще треба зв'язати лапки, вушка і носик і попришивати. Два такі, а три у мене готові, не два, а три. Ось ще сірий. І ось такий коричневий. Він трошки більший. На один рядочок я тут більше зв'язала. Так, буду в'язати ще лапки, вушка, пришивати і доробляти цих їжачків, щоб в мене було 6 штучок. Також сьогодні ранком я зв'язала ось такі хаски, собачку. Хочу попробувати, попробувала щось нове. І мені дуже сподобалося. Хоча, правда, я думала, що це буде брелочок такий, ну, такий невеличкий, але він получився досить таки великий і як брелочок, напевно, не підійде. Попробую його виставити на продажу і подивлюся, як будуть реагувати на нього клієнти. Хочу зв'язати ще одного такого самого йому до пари. Так. Далі. Для курочки я зв'язала ось такі два яйця. <laughs> Ось. Що забула вам показати. Також на даний момент я в'яжу ще два зайчики по майстер-класу Олени Дранчук. Ось тут у мене я вже зв'язала детальки. У неї останній майстер-клас вийшов на зайчика. Ось такі лапки. Так. Я одразу в'яжу двох. Ось нав'язала вже таких вушок. Вона там, в неї дуже детальний майстер-клас, вона все пояснює. Так, лапки. Я завжди думала, як в'яжуться ось такі лапки з п'яткою для зайчика. І Оля там показала все детально, і я дуже рада, що я навчилася. Тепер буду знати, як вони в'яжуться, що ось так можна зв'язати і повернути. Ніколи не в'язала в такий спосіб. Тепер уже навчилася і буду знати. Лапки такі зв'язалися, нижні і верхні лапки також я зв'язала. Якщо буде сьогодні час, я буду в'язати вже тіло і голову. І також там є плаття і кашкетик. Ну, кінцевий результат я вам покажу. Думаю, що я в цьому влозі успію дов'язати.
Ну і все, планів у мене дуже багато. Багато ігрушечок я хочу ще зв'язати і буду вам поступово показувати. На сьогодні все, йду працювати, йду знімати майстер-клас на курочку, йожиків доробляти і в'язати зайчика. І прощаюся з вами до наступного включення. Коротеньке включення, уже сьогодні 29 березня, ранок, і покажу вам, що мені вдалося зв'язати за вчорашній вечір. Так, ось скільки курочки вже в мене готове туловище, лапки, туловище, верхню частину вже зв'язала з такою коруночкою. Все я знімаю на відео і будете в'язати разом зі мною по бажанню. І гребінчик уже готовий. Далі зараз буду вже знімати, як в'яжуться крила, хвостик, решту деталюк. Курочка буде готова. Так, це. Також я доробила зайчиків. Ось, подивіться, яка красота вийшла. Такий лапочка, дуже гарний. І такий великий получився. Там у відео в Олі не такий великий, мені здається, менший. А у мене великий, я, напевно, в'яжу вільніше гачком. Так, зараз я вам скажу розмір. Ось, якщо тако від вушок поміряти вниз, він получився аж ось 30 сантиметрів. Дуже мені сподобався, я буду в'язати обов'язково ще таких зайчиків. Особливо мені подобається личко, як оформлене, голова. Я ніколи так не в'язала і дуже-дуже класний майстер-клас. Силочку я обов'язково залишу в описі під відео. Може зв'язати кожний, хто бажає. Майстер-клас детальний, я рекомендую. Так, такого зайчика і другого я теж зв'язала. Дуже класні. Так, і буду сьогодні вечором, як буде час, в'язати йому одяг їм. Там платтячко і кашкетики в майстер-класі є в третій частині, я буду їх одівати. І вже, надіюся, завтра покажу вам, як вони виглядають в одязі. 30 березня ранок, і я до вас з черговим підключенням. Пройшов один день, і я вже маю що вам показати. Вчора я доробила їжачків. Ось. Попришивала лапки, вушка, носик, вишила бровки. Ось такого. Колір не дуже добре передається, він більш такий яскравий, як Так, ось такий у мене є. З таких ниток я таку пряжу побачила на каналі в Олі Дібріної. Вона в'яже таких їжачків з такої плюшевої пряжі. І я також попробувала, дуже гарно виглядає. Один, другий такий доробила. І ось такий коричневий, біжевий. Так, і тепер у мене вже їх буде 6, цілий наборчик. 3 в мене вже було готові. Дуже класні їжачки, швидко в'яжуться, швидко продаються. Дуже мені подобаються. В'яжіть так само. Так, є у мене вже 6 їжачків. Далі доробила я свою курочку. Ось таку красотулю. Скоро в нас вже Великдень. І хто хоче, може зв'язати. Я вже виставила першу частину, сьогодні виставлю другу, змонтую. Ще вчора в мене така ситуація вийшла. Я скачала програму, монтую Movavi. Програма Movavi називається, оплатила там усе, і там є музика, яку можна використовувати. Ну, я і використала, вставила у відео. І загрузила відео на YouTube, потратила більше як 2 години. І мені YouTube написав, загрузилося відео, що там авторські права. Виявляється, що навіть музика, яка є в програмі, вже оплачена, її не можна використовувати, тому що є авторські права і відео не монетизується, блокується. Тому прийшлося <laughs> все видаляти і все заново монтувати вже без музики і загрузати в YouTube. Ось таке буває, тому хто також знімає відео, я хочу вас попередити, просто щоб не тратили свій час, не вставляли музику. Більш обережними, щоб були. Так, курочка у мене готова. Одна. І ось ця я вам вже показувала, її подружка буде дві. Дві такі курочки. В'яжіть на Великдень, як сувенірчик. Дуже класно.
І ще ось доробила я зайчиків. Подивіться, яка красота. Зв'язала платтячко і бантичок. У майстер-класі тамка Оля вже в'яже ще третій частині кашкетик. Я кашкетик не стала в'язати, він і так дуже гарний получився. Зв'язала просто бантик. Така симпатяшка, уже готовий. Я вже прицепила бірочку і буду вже зараз робити фотографію, виставляти на продажу. Подивлюся, як будуть люди реагувати на такого зайчика. Дуже він мені подобається. Я думаю, що буде на нього попит, і я буду в'язати багато таких зайчиків. Дякую, звичайно, Олечці, що вона придумала такий класний майстер-клас такого зайчика. Дуже-дуже велике їй дякую. І ви також заходіть і в'яжіть. Я рекомендую такого зайчика. Це один і другий. Так само я його вже одягнула. Ось. Яка красота. Приклеїла сердечко, зірочку, украсила. Такі зайчики. Дальше. Я ще почала в'язати, захотілося мені щось новеньке, я почала в'язати малюка Йоду. Такий смішний, ось така деталь смішна получилася. Не знаю, буду доробляти. Ну, він зараз смішний <laughs> виглядає, але я думаю, що якщо дороблю, то буде гарний. Я майстер-клас знайшла на каналі у Марусі Прокопенко. І в'яжу по її майстер-класі. Уже зв'язала ось основу, два вушка зв'язала. Ось такі. Ось так буде, напевно. І дві лапки. Так. Ну, і це все, що на сьогодні мені вдалося на сьогоднішній день зв'язати. Я завтра, напевно, не буду підключатися, тому що завтра в Польщі Пасха. Я не знаю, чи я буду в'язати, може вечором трішки. І підключуся до вас уже в понеділок, покажу вам, вже буде останнє включення, покажу всі ігрушечки. До зустрічі в наступному включенні. Сьогодні вже 1 квітня і я до вас своїм останнім підключенням. Так, я трошки попрацювала і в мене є вже що вам показати. Так, доробила я ось такого красавчика Йоду по майстер-класу Марусі Прокопенко. Дуже він мені подобається. Ростом він 13 см.
Мантія знімається на шнурочку. Там майстер-клас дуже детальний, у 4 частинах, вона все пояснює. Зв'яже будь-хто. Так, такий. Далі я в'язала брелочки. Ось такі коргі. У мене не було такого кольору, тільки ось такий, ну, такого кольору коргі. І я ось такий зв'язала. Два ось такого кольору. Це безкоштовний майстер-клас на Ютубі я знайшла. Так і називається коргі. Так, носики тут я так ось сюди, прям там в майстер-класі носики приклеються, у мене таких не було, тільки на безпечному кріпленні. І прийшлось так ніби трошки втопився тут в мордочці. В'яжуться вони легко, все вив'язується в процесі в'язання, і хвостики, лапки, мордочка, вушка. За 20 хвилин я його в'яжу. Ось. Сіренького ще такого зв'язала з голубими очками. І ось такого у мене з остатків ще були, жовтий такий лишився, невеликий кусочок із білим я поєднала, зв'язала ще такого. Так, ось таких 5 брелочків у мене готові. Також підв'язала я ще двох дракончиків по майстер-класу Антоніни Дігтярьової. Вони дуже популярні, як ви знаєте, у мене на каналі, я їх постійно продаю. І буду так підв'язувати, щоб вони були у мене в наявності. Два і один ще в процесі. Розпочала і в'яжу. Так. Сьогодні ранком я зв'язала ось такі <laughs> прикольні три гусачки в шарфиках. Також безкоштовний майстер-клас знайшла в Ютубі, давно хотіла спробувати, вони дуже популярні. І я також собі зв'язала ось тут очка на безпечному кріпленні, а тут я приклеїла такі голубенькі, просто я вже зв'язала голову, наповнила і забула вставити, прийшлось приклеювати. Такі очка я заказую на AliExpress, дуже мені подобаються такі очка, ось вони там продаються, ось такі різні кольори є.
Так, а також ось ця пряжа, я хотіла вам сказати, що я її випадково замовила. І мені її прислали, і я думаю, зв'яжу такого. І мені так сподобалося. Думаю, з неї були б дуже гарні змійки получалися. Там є різні кольори. Зараз я вам покажу. Ось так. Закінчилась пам'ять на телефоні, прийшлось видаляти деякі відео. Так, ось на чому ми закінчили. Така пряжа номер 6208 Yarnart Jeans. І виходить ось такі класні. І змійки теж, думаю, будуть дуже класні. Там є різні кольори. Буду замовляти. Далі, над чим я ще працювала? Ось, почала в'язати, знайшла в Ютубі схему кролика такого, що сидить, плюшевого, і зв'язала ось таке туловище. Але у мене закінчився холофайбер, і я не дов'язала ще голову, лапки, тут хвостик мають бути. Хочу такого кролика зв'язати. І ще я почала в'язати, побачила випадково, мені порекомендував YouTube ляльку. Я ляльки ніколи не в'язала, але так мені сподобалося. Там вийшло дві частини. Забула, як канал називається, якийсь сундучок, чи як, не знаю. Я розпочала в'язати лялечку, і там ось зв'язала дві ніжки, ось такі, такі класні, рівненькі. Мені сподобалися. І дві ручки, але ручки якісь тоненькі, порівняно з ніжками, не знаю. Я вже, думаю, кінцевий результат вам покажу в готових роботах квітня, коли дороблю цю лялечку. Так, і все. Все, що я хотіла вам показати. Більше я нічого не встигла зв'язати, але і так я вважаю, що дуже добре я попрацювала, дуже гарний в мене результат за ці вихідні. І, до речі, тих їжачків, які я вам показувала в минулому підключенні, я вже їх продала. Зробила таку гарну фотографію, я вам ставлю.
І написала, вирішила, ну, вони дуже легко в'яжуться, дуже швидко, вирішила їх зробити так, якби в промоції. Так як один їжачок там 18 злотих, якщо 2, то 32 злоті, 4, то 60, а 6 80 злотих. Якось так, таку промоцію зробила і виставила таке оголошення. І одразу, десь через годину, мені зразу написали з Чехії, дівчина написала і купила всі 6 зразу. І ще написала, що якщо будуть, щоб ще її в'язати і присилати фото, що вона буде купляти. Ось так. Так що інколи треба робити скидки. Я не люблю, коли у мене іграшки застоюються, коли довго стоять, вони втрачають свій вигляд. Тому я не жалію. Не жалію, тому що мені не важко зробити, хай людям приносять задоволення. Так, ну і все. Я буду закінчувати цей свій <laughs> перший в'язовлог. Надіюся, що вам було цікаво зі мною. Дякую, що ви дивитеся мої відео, що ви зі мною до кінця, пишете коментарі. Дуже-дуже вам дякую. Мене це надихає, мотивує. Мені хочеться створювати нових персонажів, працювати. Дякую ще раз всім за увагу і до зустрічі у наступних відео.